У Краснограді вже півроку як працює Центр безоплатної правової допомоги для малозабезпечених і соціально незахищених громадян. Установа знаходиться на вулиці Харківській, 70А, а її фахівці надають безоплатну первинну і вторинну правову допомогу. Юридичні послуги стосуються адміністративних та цивільних судових справ. Відвідувачі також можуть скористатися консультацією юриста. За час роботи центру до нього вже звернулося більше 100 громадян. Детальніше про діяльність закладу розповідає його очільник Любов Полякова.
Які саме правові послуги можна отримати в місцевому центрі? Найперше, це складання правових документів, які необхідні для розгляду справи в суді. Також це представництво інтересів клієнта в суді, якщо справа розглядається вже в суді та якщо передбачається її розгляд в суді. Хто має право, щоб отримати послуги безкоштовного адвоката в місцевому центрі? Найперше, це малозабезпечені особи, особи, в яких сукупний дохід не перевищує прожиткового мінімуму. Це діти-інваліди, діти-сироти. Також це інваліди, які отримують пенсію або державну допомогу та її розмір не перевищує двох прожиткових мінімумів. Ветерани війни, у яких порушуються соціальні гарантії, передбачені законом України про соціальний захист ветеранів війни. Особи, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед Україною. Особи, справа яких розглядається в суді з приводу визнання їх недієздатності або відновлення їх дієздатності. Виникає у громадян питання, чи якісні правові допомоги вони можуть отримати в місцевому центрі. Правові послуги в місцевому центрі вони отримують якісні, тому що за дорученням центру працюють адвокати, які пройшли конкурсний відбір та підвищують постійно свою кваліфікацію. Для того, щоб отримати послуги, необхідно звернутися в наш центр, скласти заяву, подати необхідні документи. Протягом 10 днів з моменту звернення, якщо подані всі документи, приймається рішення про призначення адвоката. Клієнт інформується в письмовому вигляді про це рішення і далі послуги надає адвокат. Складаються необхідні документи для розгляду в суді, і адвокат здійснює представництво клієнта в суді. Наш місцевий центр обслуговує громадян Красноградського, Зачепилівського, Кегичівського і Сахновщанського районів. Також можуть у разі необхідності звернутися громадяни, які проживають на території Харківської області. Наш центр було відкрито в липні цього року. За цей період до центру звернулося більше 150 громадян. Це в основному громадяни Красноградського району. Основним видом звернень було вирішення соціальних питань, надання пільг, надання субсидій, були питання щодо сімейного права, та адміністративного. За цей період надано 19 доручень адвокату. Є випадки позитивного вирішення питань у суді. Запрошуємо громадян до нашого центру, у тих, які є невирішені якісь юридичні питання. В центрі вам буде надано консультацію, роз'яснення, у разі необхідності буде призначено адвоката. Послуги адвоката надаються безкоштовно. Центр знаходиться в місті Краснограді по вулиці Харківській, будинок 70А. Працюємо ми без перерви з 8 години ранку до 17. Субота і неділя – вихідний. Контактний телефон 7 19 38. Чекаємо на вас.